Сучасна Росія може запропонувати тільки ностальгію, отруєну імперським фашизмом. Я гадки не мав, що буде в двадцять четвертого лютого. Це тисячі людей. Тисячі, без перебільшення. Кашкет польовий, власність Збройних сил України, не для продажу. Але я його купив на Дарницькій площі за двісті вісімдесят п'ять гривень, бо в мене не було капелюха на літо.
За своєю політикою та публічними заявами ви здаєтеся глибоко пацифістською ліберальною людиною. Чому ж ви вирішили взяти зброю до рук і піти в Зе Ес У?
Дійсно, я абсолютно ліберальних поглядів людина, але лібералізм, він під, має на увазі, що ти за пріоритет прав людини, але разом з правами людині даються й обов'язки. І один з небагатьох чітко прописаних конституційних обов'язків у нас є там захист батьківщини. І, власне, я придатний до військової служби. Більше того, я з дві тисячі чотирнадцятого, я служив в армії у дві тисячі чотирнадцятому році, теж по мобілізації. Я придатний до військової служби, маю військову спеціальність, я командир гармати в артилерії можу бути за військово-обліковою спеціальністю. І після п'ятнадцятого року я був в оперативному резерві, їздив на збори, тренувався, цікавився структурою тероборони. От, не встиг записатися на контракт в тероборону в, там, в силу зайнятості на роботі, але, в принципі, до військового обов'язку ставлюся серйозно. Тобто ти разом з твоїми правами ти отримуєш обов'язки. Ось цей обов'язок, коли на країну нападає скажений ворог, ти маєш її захищати. Тому і пішов, тому, власне кажучи, у мене був там один день, щоб владнати справи, там, перевести сервери інститутські, секретну документацію, там, віддати вказівки, змінити структуру роботи інституту, перевівши його на військовий час. І вже був в військкоматі. Там, звісно, були шалені черги, <laughs> тому було важко, насправді, навіть добитися до виконання свого обов'язку. Ну, але я прийшов, у мене в мобілізаційний припис написано прийти туди-то, туди-то, я прийшов туди-то, туди-то, там бардак. <laughs> Але підійшов до одного, до другого офіцера. Зрештою, підійшов в чергу до тероборони і потрапив, власне, до наймолодшого роду військ і сил. В військкоматі не було місця фізично навіть увійти в приміщення. Настільки було. Тому я думаю, я пам'ятаю, в дві тисячі чотирнадцятому тільки почалися події з е, тимчасовою окупацією Криму, я в той же день приїхав в військкомат тоді в Святошинському районі в Києві. І мене вразило, я побачив перший раз в житті чергу під військкоматом. сто людей. Це було сто людей. Це було багато, як на мені тоді здавалося.
Але я гадки не мав, що буде в двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ти, це тисячі людей. Тисячі, без перебільшення. Я пам'ятаю, тут в Києві недалеко від позиції нашої бригади, ну, центр комплектації був, це вже не був військкомат, там, не, там машини не могли проїхати, бо все було запруджено людьми.
Що ви зараз робите на позиції і які плани далі?
Мій загін, власне, мій взвод може бути переведений в куди, де потрібно зараз Збройним силам. Або якщо з'явиться якась істотна загроза безпеці Києва ще більше, ніж є зараз, то, звісно, ми, так як і на початку березня, будемо боронити столицю. От. Ну, тобто і тут якийсь вищий задум військового керівництва я не знаю, бо я солдат. У мене немає військового звання якогось там високого. Це, знаєте, в цивільному житті тільки. От, посада керівника органу влади. А от, а тут поряд з іншими побратимами. Мої плани, мої плани вижити, бути живим, здоровим, допомогти українському війську перемогти, захистити наших людей, захистити нашу землю, наш Київ, інші міста, куди потрібно перейти, щоб захистити. От. Дати часу окупанту, вигнати їх звідси і повернутися додому, до родини. Такий мій план.
Чи могли б ви подумати, що буде війна?
В той же день, коли росіяни е, вирішили тимчасово окупувати Крим, е, вони стали на шлях великої війни. І це було безсумнівно. Я купив собі зброю, пройшов курс стрільби з пістолета, пішов вже знову ж таки в військо в чотирнадцятому році, військове навчання, потім збори резервістів, саме тому, що я відчував, точно буде війна. І відповідно, якщо ти маєш якусь військову спеціальність, ти маєш можливість потрапити в регулярні війська, ти підвищуєш свої шанси на виживання раз, а по-друге, ти підвищуєш шанси на виживання твоєї країни, тому що ти стаєш більш підготовлений.
В українській армії є можливість перевестися в інший підрозділ, і ви б могли займатися інтелектуальною роботою, проводити, наприклад, інформаційно-психологічні операції на території ворога. Але ви взяли до рук саме автомат. Чому?
Ну, звісно, десь є сильні у когось сторони більші. Я точно міг би займатися і так, як ви згадували, інформаційно-психологічним. Власне, мені тут нічого не заважає, я це і роблю, допомагаючи іншим колегам, які цим займаються, і в публічній площині. Але, в принципі, ви ж бачили в перші дні війни в Києві, отут ми зараз стоїмо недалеко від позицій, від яких в декількох кілометрах були вже російські диверсійні групи зупинені нашими побратимами. То був час, коли ти в тому числі маєш взяти зброю в руки. І це, щоб не повторилося те, як в Херсоні.
Да, що в момент заходу окупантів в місті не було озброєних людей, а якби вчасно озброїли, самі містяни б вибили їх. Росіяни не готувалися для то, до того, що тут їх би чекало, якби були озброєні люди. Тому, в принципі, я знав, що буде війна, і розумів, що це може бути така війна, що треба мати навик користування зброєю, не тільки інтелектом. Це теж дуже важливо, але і зброя теж.
Які моменти з історії України за останні місяці ви для себе переглянули або краще зрозуміли? Чи були у вас откровення на цю тему?
Якщо говорити про історію, в першу чергу стає зрозуміло, що оця думка про багатостолітнє протистояння з Росією – це не фігура мови, це так і є. Оце імперство Росії, воно дуже чітко відчувається зараз, і відчувається, що це не на пустому місці, що цьому імперству дійсно сотні років, і що вони не визнають незалежності інших держав, і те, що вони зробили з нашими містами, з Маріуполем, з Черніговом, з Харковом, ну, ти в цьому від, від, ти бачиш в цьому відбиток цієї імперської логіки. І вона не зникла в Радянський Союз. Я, мені стало чітко зрозуміло. Ми весь минулий рік проводили круглі столи по деколонізації, наприклад, осмислення цієї імперської спадщини і так далі. І там час від часу виникала думка, що Радянський Союз це не був, це не була формація така ліво-соціалістична, це була насправді неоімперська формація під виглядом соціалістичних ідей. Тобто вони е, фактично викривили марксизм так, викривили ідеї е, соціалістичні так, що побудували просто, можливо, навіть більш ефективну імперію, яка на позір виглядала як соціальна держава. От. І оця отрута імперськості <coughs> чітко зчитується. І це я чітко зрозумів, власне, на власній шкірі, як, власне, мільйони українців це зараз відчувають. Тобто це імперські амбіції, оскал цієї Росії, ця отрута, цей токсин зверхності і шовінізму, який дійшов до імперського фашизму в Росії зараз, чітко зрозуміло стало. От. Далі з таких абсолютно неісторичних висновків, от я в соціальних мережах у себе писав, таке абсолютно сентиментальне ставлення до землі, бо ось навіть от в цьому лісі, є там за декілька кілометрів звідси частина передових позицій, і вони побудовані з землі, дуже хорошої землі, яка, от, ви можете подивитися, через мішки проростає трава, яка не повинна використовуватися для того, щоб ловити кулі, осколки. Але в крайньому випадку ми не тільки живемо завдяки цій землі, ми не тільки помираємо і лягаємо в цю землю. Ця земля нас також захищає. Ми набиваємо цей чорнозем з піском в мішки, вона нас боронить і приймає в свою плоть ці осколки, шрапнель, захищає нас. І ми, відповідно, це зв'язок якийсь споконвічний в Україні, який, я би навіть сказав, якийсь доленосний. Наскільки в літературі, фольклорі оцього Мати власну землю, порядкувати на власній землі, цей е, поклик землі. От я тут теж це відчув. Це не пов'язано з історією, як прямим текстом, але дуже так мене вразила ця, ця річ, коли окопи, траншеї, бліндажі, ці мішки, через які пробиваються паростки. Це навіть ліс, який ми рубаємо для того, щоб побудувати якісь оборонні споруди. Дуже прикро, що він там через цих москалів шкодиться. Але в мене вже проросло, я вже проростив на балконі, перед війною почав, а зараз оце тиждень тому їздив, заїжджав додому, поливав, в мене вже там п'ятдесят дубів проросло маленьких, то я якусь частину цієї шкоди компенсую.
Наскільки є важливим Інститут національної пам'яті зараз?
Ми співпрацюємо з Міністерством оборони, з профільними спеціальними службами. Ну, раніше ми там в консультативних, іноді там в освітніх цілях, а тепер ми по багатьом питанням співпрацюємо прямо, бо розумію, вони зрозуміли, і нам запропонували деякі формати протистояння російським імперським міфам. Ми бачимо, наскільки оцей компонент м'якої сили важливий став для національної єдності, для здійснення культурної, інформаційної політики держави. І там мені приємно, що наші колеги із ер ен бе о, із уряду, із Міністерства закордонних справ, із Міністерства культури ще більше спів... Ну, в принципі, у нас співпраця була і до того, тут не можна е, казати, але інтенсивність посилилась надзвичайно. Ми отримуємо значно більше запитів. Тепер, що стосується декомунізації, дерусифікації, деколонізації, думки, які інститут уже довгий час, багато років опрацьовував, теоретично готував, вони зараз стали всі наразі. Те, ті наші напрацювання зараз високо затребувані. Ми бачимо оцей е, хвиля, що міста не хочуть ні півдня, ні сходу, ні центру, не хочуть мати нічого спільного з російськими топонімами, діячами, вони хочуть прибрати це з символічного простору. Так вийшло так, що раніше ми були локомотивом цього, а тепер ми не встигаємо, ми навіть пригальмовуємо міста, кажемо обережно з перейменуваннями, дотримуйтесь процедур, ось методичні рекомендації і так далі. Це ваше право, ви органи місцевого самоврядування, щоб просто не було, ну, антиефекту. Да? Тобто ми навіть е, і засипані запитами, як що з цим робити. <coughs> От. Ну і що стосується, звісно, документації злочинів. У нас великий досвід архів усної історії і віртуальний музей російської агресії, який ми минулого року запустили. Ми не розраховували, що він стане настільки актуальним. Ці військові злочини Росії, ми підготували інфраструктуру їх документування, але не в розумінні юридичному, а в розумінні інформаційно-історичному. І ця інфраструктура зараз працює наповну. На жаль, як завжди буває в сфері культури, зменшено фінансування інституту. Відповідно, ми не можемо повністю розгорнути ці проекти. Але все, що ми можемо робити в стані війни цими мінімальними ресурсами, які залишились після скорочення бюджету, ми направили саме на ці напрямки: документування, опрацювання Меморіалізація місць війни, опрацювання складних історичних питань, які про майбутнє України також, не тільки про минуле, і протистояння російським імперським міфам. Тому я би сказав, що роль інституту навіть зросла в умовах війни.
Що ви думаєте про заяви деяких публічних діячів про те, що Україна має знову стати мультикультурним центром Русі і що українська культура маленька для такої великої країни?
По-перше, Україна вже є мультикультурна, неймовірно багата, мультикультурна. І, по-друге, не у всіх достатньо гострий зір, щоб помітити діаманти, які розсипані в нашій культурі. От. Ну, мені здається, що одна з найбільших проблем українського істеблішменту політичного в тому, що вони самі такі мало освічені в українській культурі. У нас просто, давайте будемо чесні, Радянський, Радянський Союз, а до того Російська імперія зробила дуже багато, щоб найкраще з нашої культури апропріювати, тобто забрати собі, а, а щось таке, що не можна забрати, що настільки надзвичайно сильно е, українське, специфічне, колоритне, замовчати. От, наприклад, от самий банальний приклад – історія про другий зимовий похід чи перший зимовий похід, так, армії У Ен Ер, по тилам більшовицької. Ніхто, от я з військовими побратимами говорю в розташуванні, не знають про них. Говоримо про Малевича, його подробиці. Багато хто до сих пір вважає, що це там польські або російські. Тобто дуже багато нашої спадщини не освоєно нами, не відчуто нами, не зроз... не, знаєте, не апропрійовано, не прийнято нами. Ось. І тому м- судження про якусь, про якісь недоліки української культури, ну, я не можу приймати від людей, які добре в ній не розбираються. Що стосується мультикультурного проєкту, я, як уже ми ж починали з лібералізму, я дійсно так з ліберальних поглядів, я вважаю, що Україна є мультикультурна і має бути мультикультурною. Україна не буде мононаціональною країною в розумінні етнонаціоналізму. Етнонаціоналізм помер. Хто б там що не розказував. Всі ці люди, які зараз боронять Україну і проливають кров, абсолютно різних національностей, різних світоглядів, різними мовами говорять. І боронять вони Україну тому, що Україна – це країна прав людини, країна людської гідності, де оця політична нація українці, українця рівна вільній, гідній людині. Оце наше найбільше багатство. І все те, що ми побачимо, і все те, всі ці твори мистецтва, літератури, історії, всі ці наші шедеври протягом тисячоліття, які ми маємо, вони всі про це. Ми дуже різні, да? Але от всьому, оце українство є інтегральною категорією політичної нації в найсучаснішому сенсі цього слова. І тому, ну, казати, що українська культура замала, ну, мені здається, що світогляд цих людей замалий, які так говорять. Українська культура достатня.
В одному з інтерв'ю ви сказали, що нам потрібна культурна сепарація від Росії. Чому?
Росія має, ну, знову ж таки, не дуже популярна річ. У Росії багата, неймовірно цікава культура, в великою мірою створена за допомогою цієї розумної апропріації, тобто забирання культур інших. От знову ж таки, наші найпрекрасніші приклади, які ми добре відчуваємо власною шкірою, це той самий Чехов чи Гоголь. То Гоголь – це взагалі найкращий варіант. Тобто ти читаєш Гоголя, ти розумієш його той колорит, в якому він пише, і ти розумієш, що це має бути написано українською. Це настільки добре передає суть подій нашого, нашого краю і так далі. Але що це зроблено? Ну, апропрійовано Росією. Це письменник, який відбувся в імперському контексті. Так? У нього, слава Богу, не такі сильні імперські мотиви. Якраз в нього ця українська культурна світоглядна рамка більш проявлена. От. Але російська імперська культура, вона імперська. Навіть зараз великою мірою в цій культурі є оцей імперський компонент, який не тільки виник в імперські часи, як Пушкін, наприклад, так, але який живе за логікою імперською. І, відповідно, оцей імперський компонент, він невід'ємний від культури. Ну, це частина реальності. Але проблема в тому, що він відтворює і повторює імперську логіку, імперське мислення. Чому в російських лібералів стільки... Чому україн... російські ліберали закінчуються там, де починається українське питання? Чи татарське питання, чи білоруське питання? А тому, що у них імперська логіка. А звідки імперська логіка? Від культури. Величезний компонент. І це велика задача для самої Росії. Оце те, що на Заході вже пройшли постколоніальні студії, осмислення імперської спадщини і так далі. Коли культури самі себе вивчили і зрозуміли, що прийнятно, що неприйнятно. Ось. В Росії цього не відбулося. Вони, от, начебто, культура біла і пухнаста, культура буває дуже різна. І от в російській культурі оцей токсичний імперський компонент надзвичайно сильний. Він буде відтворювати постійно нові форми. Бо культуру не заборониш, не закриєш легко. Це, ну, це така дуже специфічна річ. Її можна тільки осмислити і переосмислити. Вони вже мають що зробити, але це не наша задача. Ми маємо відсунути цю культуру, хай собі там розважаються, забрати з спільного цього минулого історичного і політичного все, що наше, все, що ми можемо апропріювати, а все їхнє до побачення. Нам не потрібні три пам'ятники Пушкіна в Києві. Пушкін не займає стільки місця в нашому світогляді і не повинен займати. Він може десь бути на в якомусь спальному районі чи в якомусь селі, де він приїжджав, проїжджав, чи там, якщо він там був, в Полтаві десь може бути в спальному районі пам'ятник Пушкіна. Але чи хочемо ми, щоб е, Людина, яка так писала про нашу Полтаву і так писала про нашого Мазепу, була в цьому, в цьому місці. Ну, тобто історичний зв'язок ще недостатня підстава для того, щоб опинитися в нашому символічному просторі. Але це ми маємо відповісти, чи хочемо ми, чи ні. Зосередитись на, бо тільки перед нашою мовою, перед нашою культурою у нас є обов'язки. Перед російською у нас немає ніяких обов'язків. Вона може собі бути, але ми не повинні її відтворювати, зберігати, плекати. Вона може вільно собі, ми не повинні з нею воювати, я теж так думаю. Це, але ми маємо чітко розуміти, що вони собі окремо, ми собі окремо.
А що робити з тією частиною українського суспільства, в якої двадцять четвертого лютого культурний ґрунт пішов з-під ніг? Як для них тепер комунікувати російську культуру і відкривати українську?
Їм треба підказати шлях, але знову ж не нав'язати, не наказати, а підказати. Сказати, от це, ось так російська культура виглядає, ось тут в ній імперський компонент, ось так вона погано може вплинути на людину, так от змінити її світогляд. У вас це розчарування через оцей імперський компонент. Подивіться, ось українська культура, ось вона так приймає цю частину спільної культури, яка колись була, оцю не приймає, цю категорично табуює. Тобто людям треба запропонувати цей образ майбутнього, те, чого, до речі, не може сучасна Росія. Сучасна Росія може запропонувати тільки ностальгію, але отруєну імперським фашизмом. Україна ж зараз, вона може запропонувати майбутнє. І от те, що з цими людьми потрібно зробити в першу чергу, це запропонувати не тільки, знаєте, як зараз ключове питання, переселенці приїжджають з знищених росіянами міст, їм треба дати роботу, допомогти з житлом. І третє, або, ну, в третю чергу, але це має бути одночасно зроблено, запропонувати певні світоглядні позиції, пояснити, як це, як можна далі жити, що з цим робити, як жити далі, коли у тебе твій світогляд розсипався, коли ця ілюзія про братні народи і так далі розсипала. Треба сказати, ну не братні народи, виживає сильніший, це нормальний процес в еволюційному плані. Те, що вони, звісно, шизанулися, ті росіяни, і напали на нас, це ненормально, не людське, але ну, це вже наша даність, треба жити так, ось така програма майбутнього, ми маємо перемогти, відбудуватися і жити в вільному, справедливому суспільстві, без шансу на корупцію, без шансу на російський реванш і так далі. Тобто дати цей образ і, відповідно, показати ось незрозуміла, недосліджена і невідома українська культура. Пізнавай, віднаходь, через неї відкривай європейську. А ось європейська культура. І через, в неї можна зайти теж через українську культуру, можна через частину, неотруєну частину російської культури і так далі. Пояснити, показати. Тобто це велика пояснювальна робота, це великий світоглядний ривок. Але проблема в тому, що у нас неймовірна кількість людей живе в тій рамці, яку ви сказали. І людина, у якої відбувся цей крах світогляду, це ще людина, яка, ну, на крок попереду перед тими людьми, які живуть в ілюзіях до сих пір. Бо є люди, які до сих пір живуть, вони думають, що це не норма, а рецидив російської культури, і вони намагаються це виправдати. От у них проблеми найбільше, бо їх, їхні ілюзії ще посипляться далі.
Які речі в українській армії для вас стали відкриттям?
Це такий досвід абсолютно новий, ти, ти не живеш вдома. Ми жили спочатку там всі рази, весь час ми до сих пір не живемо в казармах, ми живемо в непристосованих до того місцях. Ми або будуємо бліндажі е, серед, під відкритим небом, де можна жити, або е, в таких об'єктах інфраструктури, які не призначені, знову ж таки, для проживання людей, розташовуємось, е, власне, які є частиною е, оборонної структури міста Києва. От, абсолютно різні люди. Оце, от якщо ти хочеш відчути, зрозуміти свою країну, своїх людей, оце саме той досвід, який потрібен. Абсолютно різні академіки, професори, продавці, інженери, сантехніки, будівельники, колишні в'язні тюрем. Абсолютно різні люди, всі разом відчули цю несправедливість і відчули це обурення від нападу росіян. Пенсіонери, у нас багато людей, яким понад шістдесят, генерали навіть на рядових, на позиціях солдатів. Всі поприходили. В нашій бригаді, здається, два чи три генерали, які прийшли як солдати. От. Прокурори, поліцейські і так далі. Хоча, до речі, перші дні в Києві, мені здається, крім тероборони, системи правопорядку іншої функціональної не було. Майже там не було видно, ну, принаймні на вулицях патрулювання, нікого, крім тероборони. Тому всі, в принципі, сфера безпеки, можливо, вони були зайняті на інших гарячіших напрямках, як більш підготовлені, але це була така взаємодопомога. Так, власне, до чого я? Що це неймовірний досвід. Ти бачиш, що таке твоя країна. Це абсолютно горизонтальний такий зріз, нема ніяких там щаблів, всі стають е, рівними, всі стають, знаєте, як в стародавніх Афінах. Ти отримуєш громадянство після того, як став на стіну, е, і отримаєш, закінчуєш свою службу в війську і стаєш громадянином. Так і тут. Я думаю, це одне з таких народжень абсолютно нової України. України сильних громадян, які стояли плечем до плеча в найгарячіший, найстрашніший час, щоб боронити свою батьківщину, щоб боронити правду насправді. Ось, і це такий, цей рівень пізнання самих себе і своєї нації ні з чим не зрівняти. Це дуже сумний досвід з одного боку, бо багато хто гине. От за протягом двох тижнів останніх у нас десятки побратимів отримали поранення, зникли безвісті, загинули. От. І це сумний дуже досвід. Але з іншого боку, оця єдність, оця супермотивація, ну такого...
Що у вас на нарукавному знаку?
Це нашої сто дванадцятої бригади територіальної оборони Збройних сил України шеврон, а це загальний шеврон територіальної оборони військ сил територіальної оборони. Це насправді <coughs> це не оця форма, яка на мені, це не, не той піксель, який видає армія, бо не вистачило на мене форми, як і на багатьох моїх побратимів. Це волонтери привезли. Тут тільки капелюх формений, але капелюх я купив в воєнторгу, бо його нам теж не видали. О, тобто ми так забезпечені зброєю, там стрілецькою забезпечення, але там такими речами, ну тут на мені нема зараз не вдягнено нічого, що мені видала армія, бо в першу чергу, мабуть, забезпечували бригади, які на полі бою. Ну, я принаймні сподіваюся. Бо, але оце, наприклад, оцей капелюх, ну це теж до питання, що нам треба подолати. І оцей капелюх, на ньому написано «Кашкет польовий, власність Збройних сил України, не для продажу». Але я його купив на Дарницькій площі за двісті вісімдесят п'ять гривень, бо в мене не було капелюха на літо. Так от, мені здається, що от, е, за це теж хтось має відповідати, що таке стається. Я коли вже купив, приїхав в частину, дивлюся, роздивляюся, і мені аж соромно стало, що таке, така ганьба. Тобто хтось же, мабуть, його вкрав з якогось складу і продав в мережу. Оце таке, знаєте, наочне поєднання всього абсурду, який є. Сотні, тисячі людей мотивовані боронити свою країну і готові, віддають свої гроші, щоб доозброїти, дообладнати Збройні сили. А в цей же час хтось краде, не знаю, розбазарює і так далі. Оце таке трошки сумне. Ну, але це, знаєте, теж реальне життя зі своїми уроками.
Чим закінчиться війна?
Ну, війна має закінчитись перемогою України і Європи. Росія не може перемогти в цій війні, бо інакше ми опинимося в неймовірно довгому періоді мороку, війни і хаосу. Якщо Україна програє або е, буде змушена іншими країнами і світом до якогось ганебного примирення, це тільки відтермінує ще більшу війну. А якщо зовсім програє, то це стане початком підготовки великої війни вже в центрі Європи. Тобто зараз ми воюємо на сході Європи, боронячи Європу і взагалі оцей спосіб, цивілізований демократичний спосіб життя. Якщо Україна програє, ну, світ зміниться настільки радикально, що вже не буде вважатися міжнародна система безпеки і справедливість нормою, а щось інше – цинізм, брехня і е, лицемірство буде вважатися нормою, тому що Росія своєю перемогою нормалізує цю, це порушення, це, це насильство і так далі. Тому мені здається, що самі, сама логіка цивілізаційного процесу не може закінчитись перемогою Росії. Це так само, як з війною. Все йшло до того, що буде велика війна.
І Росія її розв'яже. Е, ну, все, вся логіка сама історична про це кричала. Е, але цю логіку розуміли тільки в Східній Європі. Поляки, українці, литовці, латвійці, естонці, хто добре знає росіян, хто жив поряд. Так само і тут. Кожен, хто добре відчуває оцю логіку європейську, логіку історичного процесу цього світу, він, він розуміє, що Росія не може перемогти. Мені здається, що самі росіяни, чому ці ліберали, псевдоліберали, ліберали тікають з Росії зараз? Вони теж відчувають, що Росія не може перемогти. Бо ця перемога – це побудова нового, нової диктатури, такого оруеловського типу. От. І ці ніхто, люди навіть не хочуть з цим змиритися. Самі навіть росіяни, багато хто бажає та й потайки Росія програти. Ну, але, на жаль, цих росіян їх багато порівняно, бо насправді це відсотки від їхнього населення. Недостатньо багато, щоб повалити той ганебний режим. Тому закінчиться, якщо коротко, перемогою України, але ця перемога не настане вмить. У цієї перемоги дуже багато умов. І остаточна найкраща перемога, яка може бути, це, по-перше, чітка військова перемога з знищенням російських боєздатності російських збройних сил, фактично демілітаризація Росії, зміщення політичного керівництва цього шизонутого російського, і або дефрагментація Росії, розпадання на частини її, і побудова ряду незалежних держав, або, можливо, якась нова Росія. Ми, слава Богу, не повинні тим займатися, нам треба вигнати їх зі своєї території, відновити територіальну цілісність і забрати компенсацію за їх шкоду, за те, що можна взяти, бо за людське життя не можна отримати компенсацію. Ось. І далі зайнятися відбудовою своєї держави, України майбутнього, де у нас неймовірна кількість викликів, щоб теж не перетворитися, не скурвитися, не ставити, не стати якоюсь корумпованою країною, яка з цим пафосом перемоги згниє зсередини. Оце наша велика задача. Оце побудувати таку нормальну, адекватну, європейську, демократичну країну, у якої є свій план майбутнього, це наша задача. Росія не входить, не повинна входити в наші плани, крім її перемоги і компенсації. Все. Нам треба сепаруватися від неї. От хай собі там, хай собі казяться, але наша задача тут.